Ми розшукуємо 4-річну Анастасію Толстокорову. Її пошуки тривають вже 9 місяців, але про долю дівчинки і досі нічого не відомо. Настя жила разом з батьками у Маріуполі на вулиці Зелінського. Коли почалась війна, родина не квапилась покидати рідне місто. Про це мені розповіла тітка Насті, вона ж і хрещена дівчинки, яка також мешкала у Маріуполі зовсім неподалік від своєї племінниці.
У нас не було зв'язку десь з 2 березня, це точно. Тому ми ходили додому, ну, до них у гості. 8 березня я їх бачила останній раз, а батько ходив до них 10 березня. 11 березня вони ходили до своїх, ну, до батьків її, ну, чоловіка її. Вони теж поряд там жили.
А в ніч на 12 березня район, де жила родина Толстокорових, почали масово обстрілювати. І приблизно о 4-й ранку один із снарядів влучив у багатоповерхівку, в якій мешкала Настя із своїми батьками.
Ми знаємо, що 11 березня вони нікуди не виїжджали. Їх і сусіди бачили і все. А 12 березня, коли був приліт, то там був хаос, люди бігли хто куди.
Пані Ніна розповіла мені, що після обстрілів особисто приходила до будинку, де мешкала її сестра з чоловіком та Настею. Багатоповерхівка була частково зруйнованою та обгорілою. Усі навколо метушились у паніці, але своїх рідних Ніна ніде так і не знайшла. І фактично з тих пір про родину Толстокорових не було жодної звістки.
Може, вони кудись втекли, може, десь були поранені, їх забрали. Ну, ми не знаємо. Люди, я дуже благаю, якщо ви бачили десь їх, допоможіть нам у пошуках. Якщо вам якась інформація відома, зателефонуйте, будь ласка.
116 000 – це короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо вам бодай щось відомо про родину Толстокорових, телефонуйте саме сюди. Дзвінки з будь-яких мобільних операторів безкоштовні. Ось фото батьків Насті. Маму звуть Ольга Володимирівна, а батька Павло Ігорович. Вони обоє 89-го року народження. Чотирирічна ж Настя дуже комунікабельна, весела та активна дівчинка. Виглядає на свій вік. Давайте переглянемо коротеньке відео із нею.
Вона розвинена дівчинка, вона може і вірші прочитати, і пісні заспівати. Ну, тобто вона нормально розмовляє для свого віку, і пам'ять в неї добра, вона запам'ятає дуже гарно. Вона така жвава дівчинка, худощава, світле волосся, ну, дуже веселе дитя.
Отже, Настя хоч і маленька, але дуже комунікабельна. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото дівчинки. Запам'ятайте ці великі блакитні очі. Настя худорлява, у неї світле волосся і виглядає дитина на років 5. Якщо мене зараз хтось бачить в соцмережах на окупованій території і знає бодай щось про долю Насті Толстокорової, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім того, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.